Четвер, 16 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! На щиті до Хмельницького повернувся герой Андрій Науменко. Чин прощання із захисником відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік мешкав у селі Миколаїв, навчався у місцевій школі на відміну. Як і батько, здобув професію військового, тож на захисті країни стояв ще з 2014 року. Загинув захисник 10 січня 2025 року на Донецькому напрямку. В Андрія залишились дружина, син, батьки та молодший брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди 28 років.
Дуже був послушним, добрим хлопчиком. Завжди допомагав мамі, батькові. Був дуже добра дитина. Ходив по сусідах, колядував, да, запрошували його. Да, він такий був компанійський хлопець.
Андрій до нас прийшов в другий клас, навчався у нас в школі в другому класі. Зокрема, я була з 5 по 9 клас, класним керівником в нього. Золота дитина. Вчився на відміну. Мама вчителька, слухняний, порядний, товариський. Завжди всім приходив на допомогу. Мені важко говорити, бо я не можу це ще, як кажуть, все сприйняти, що це вже все є насправді. Він був дуже зібраний, він був такий цілеспрямований, він був відповідальний, все в нього, він був дуже дисциплінований. Це вже є така риса, мені здається, такого відповідального і військового. Після закінчення школи він навчався на військового. Знаю, що він служив на кордоні десь у Мукачево, потім 14-го року він в АТО був, і з вересня місяця він вже пішов воювати. На Покровському напрямку, населений пункт Воздвиженка. Отримав травми, несумісні з життям. Син Всеволода, дружина залишилась, брат, батьки залишились.
3 роки позбавлення волі. Такий максимальний термін покарання загрожує 36-річній хмельничанці, котра викинула свою новонароджену дитину на смітник.
Правоохоронці вже встановили її особу. Кримінальне провадження порушили за частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Нагадаємо, подія трапилась учора ввечері, 15 січня, на вулиці Тернопільська. До правоохоронців зателефонували перехожі, які побачили біля сміттєвих контейнерів новонароджене немовля, замотане в рушник та в поліетиленовому пакеті. Дитину госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. Згодом до медзакладу потрапила і горе-породілля.
Станом на сьогодні дитина в безпечному місці, і, на жаль, це вся інформація, яку я можу повідомити, адже це все конфіденційна інформація, тривають слідчі дії. Дитина в нас в безпечному місці, згідно існуючих протоколів надання допомоги.
Чула від сусідів. Чула, що таке сталося, але б не могли б ніхто би подумати, що горе мама таке могла би зробити. Це, напевно, було 8 година вечора. Ми чули, що таке, ну, таке, але ми не могли подумати, що це могло би таке статися. Ну, краще віддай, вікно життя є на те, на що та дитина буде страдати. Лучше хай вона би жила, чим от викинути, вона замерзла би, да? Як мамі, я не знаю, я би її забила, би роздерла. Це дуже боляче. То що кожен ми проходимо свій шлях до того материнства. І не кожному дано зразу так дати це щастя, яке бігає по хаті. І щоб викинути.
Двох дітей, восьмирічного хлопчика та тримісячне немовля, евакуювали надзвичайники із під'їзду багатоповерхівки, де зайнялась пожежа. Це сталося напередодні ввечері. Горіло на першому поверсі будинку на Староконстантинівському шосе. Вогонь охопив площу в 2 квадратних метра. Причину загоряння наразі встановлюють. Травмованих немає. Дітей, які надихались чадним газом, ДСНСівці передали медикам. Під час учорашнього обміну полоненими із російської неволі повернулися троє захисників із Хмельниччини. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, це військовослужбовці із Хмельницької, Волочиської та Шепетівської громад. Нагадаємо, відбувся обмін 15 січня. Додому повернулося 25 важкохворих бранців Кремля. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, серед звільнених солдати, матроси та сержанти, які боронили Маріуполь, а також Харківський, Донецький, Запорізький і Херсонський напрямки. Крім того, вдалося повернути й цивільного, якого росіяни незаконно захопили на Київщині.
Чотирьом запропонували роботу, дев'ятьох зарахували до кадрового резерву. У Хмельницькій міській раді фінішувала 11-та хвиля стажування для молоді. Упродовж 2 місяців студенти та випускники вишів вивчали роботу різних управлінь та підрозділів, отримали нові знання та досвід. А сьогодні молоді вручили характеристики та сертифікати.
Сертифікат і рекомендаційний лист Ольга Бевз. Вітаю. Удачі вам.
Я проходила стажування в управлінні культури та туризму, а саме в туристично-інформаційному центрі. Там взагалі дуже цікаво, тому що раніше я думала, це місце, де проводять тільки екскурсії, а виявилося, що там і майстер-класи є, і лекції, тобто досить так різносторонньо. Я навіть проводила пару таких проєктів, розробляла. Перше, це як я бачу своє ідеальне місто Хмельницький, а також що можна зробити, щоб покращити його у плані туристичному.
Сьогодні ви можете сказати, що ви цих майже 2 місяці пропрацювали не впусту, не дарма, а в будь-якому випадку все те, чого ви тут навчилися, не в частині навіть тільки знань, да, а досвід, спілкування, нові знайомства, воно вам обов'язково пригодиться в житті. Ми всіх заносимо до кадрового резерву, ми всіх цінимо як свій кадровий потенціал, тому що всі ті, в кого ви стажувались, керівники структурних підрозділів, насправді дали кожному з вас, абсолютно всім, хороші характеристики. Ви всі себе показали доволі добротно, а це означає, що ви люди, які мають перспективу і маєте можливість самореалізовуватись незалежно від того, чи з нами, чи в інших якихось сферах і середовищах. Слідкуйте за наявністю вакансій в нас.
В області фінішувала освітня програма «5 кроків до здорового харчування». Вона тривала з вересня до грудня 2024 року. У навчальних закладах проводили просвітницькі заходи для учнів 9-11 класів, лекції, челенджі й конкурси про користь і шкоду продуктів для організму. У підсумку діти отримали завдання скласти власну тарілку збалансованої їжі й поділитися фотографією у соцмережі. Організатори обрали 7 переможців. Їм та іншим учасникам проєкту вручили призи.
7 чоловік – це були переможці, але долучилися до такого челенджу десь до 60 чоловік.
Бо дев'ятикласників 45, десятикласників 15, одинадцятикласників 5. Ну і ще були такі, можливо, не всі перемогу там отримали і не всі змогли виставити свої роботи, але, ну, як на мене, це багато дітей, яких змогли ми зацікавити. Всім дітям за участь подарували екоторбинку, яку вони можуть використовувати у своєму повсякденному житті. І там дуже гарне фото самої здорової тарілки, яка черговий раз буде нагадувати їм про здорове харчування. Ті, хто отримав перемогу, додатково до екоторбинки отримали ще пляшку для чистої води, яка обов'язково має бути присутня у раціоні кожної дитини. І також для школи подарували суперкласні пазли, які ми будемо всі разом з колективом складати, які черговий раз нам будуть нагадувати про здорову їжу, про здорове харчування і про здорову тарілку.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося.